Проспект Незалежності, 92З. Сторона проспект Незалежності, метрів 100. Жилі будинки, новобудова, в якій продається напівпідвальне приміщення, зроблене під бар. Приміщення повністю завершене. Коридор 7 квадратних метрів. Двері та вікна металопластик, підлога керамічна плитка. Загальна площа приміщення 64,4 квадратних метра. Зроблено ремонт, стіни пофарбовані, плитка декоративна, місце для бару, барна стійка.
Барна стійка з кирпичем зелено такого.
Барна стійка виготовлена з рваної цегли.
Умивальничок, гаряча, холодна вода.
Умивальник, гаряча, холодна вода, електроенергія, лічильник,
Все це, все є документи, пожарні.
пожежна сигналізація. Далі у нас знаходиться кухня.
Частично, бачите, є оборудовання, витяжка.
Кухня частково обладнана, витяжка,
Це все з нержавейки.
мийки, нержавійка, повністю вся плитка.
Зроблено віконце, це по санстанції положено.
Далі у нас знаходяться приміщення для миття посуду, бойлер, витяжка.
Тут може бути під кладовку, під роздягальню. Ну, я так поклала тут це для роздягальні.
Бойлер електричний?
Да.
Бойлер у нас електричний. Далі може використовуватися як роздягальня або кладовка.
Ну, так.
Є кабінки.
Лампочка перегоріла.
Камін можете теж.
Електричний камін.
Він і йде як обогрівання.
Може використовуватися також як обігрівач. Тут машина теж як кабінка, да?
Може бути кабінка, може бути кабінет, як собі бажаєте.
Наступне приміщення може використовуватись як кабінет або як кабінка для прийому гостей. Санвузол, умивальник, сушка,
Витяжки є і там, і там.
унітаз. Є витяжки,
І водяний лічильник тут.
водяний лічильник. А тут що за?
Пожежна.
Ага.
Що? Чотири чи що?
Пожежний вихід.
Ну, от бачите, по пожарниках це теж все.
Здрасте.
Привіт.